Так, продовжимо про карту побиту. Там трохи сильно так, досить так сильно лив дощ. Знімати не було смислу, бо не було мені нічого видно. От, а потім я собі знайшов цю заправку з паркінгом і став собі пообідати. Пообідав. І тепер можна собі полегоньку їхати далі. Продовжимо обговорювати
osiemset czterdzieści kilometrów.
тему карти побиту.
dwanaście godzin do celu.
Значить,
piętnaście kilometrów prosto.
е, так, мельдунок ми вже залатвили, ну, то есть залатвили, то означає порішали. То ви вже знаєте, як зробити. З податковою уже скарбовою ми вже теж вирішили, що треба, як, які папірчики, як вони робляться. Так. Далі що треба? Значить, в принципі, при подачі самий основний папір — це така анкета, такий, як по-польськи це називається вньосик. Це, коротше, така анкета, складається у нас з п'ятнадцяти сторінок, п'ятнадцять сторінок. Їх треба заповнити. Ну там не прям аж їх п'ятнадцять, але... Ну, в смислі, їх то п'ятнадцять, але не прям всі п'ятнадцять треба заповнювати. Там остатні є для відбитків пальців. На самій остатній, там вже аж задній стороні, там іде трохи тлумачення, так як би сказати, пояснення, що там і до чого. Практично на кожній графі є знизу декількома мовами, польською, англійською і російською. Тобто, якщо що, там можете прочитати по-російськи, там немає такої особливої якоїсь проблеми. Вот. І крім того, е, ну, дані там в більшості йдуть, як в більшості, та всі дані йдуть зв'язані, перша сторінка, <clears throat> перша, друга, третя, це йде ваш паспорт. Якщо ви вже мали карту побиту, то ваша карта побиту, там іде номер, серія, там хто видав, от така всяка різна херня, коротше. Ім'я, прізвище, ну, важливо то дуже добре перевірити, і там буде, наприклад, хто міняв прізвище, чи як там дівки виходять заміж, міняють фамілію, там треба то написати. Навіть якщо пацан міняв фамілію, теж там треба написати. Пишеш першу фамілію, потім другу фамілію. Вот.
Далі. Далі йде відділ там про прописку, якраз цей мельдунок. Ви мусите зразу ж пред'явити ту бумажку, підтвердження. Бо от так як в мене було, мене запитали, бо я написав адрес свій, <clears throat> той, що і був. Але в мене прописка там закінчилася, вони до мене кажуть, підтвердження, тобто мусить бути папір, що я там насправді живу чи знімаю хату, мусить бути папір. Якщо ви там реально прописані, то папір можна, або ви, у вас то записано, що ви прописані прямо в, пас, в цьому в карті побиту, в паспорті явно, що вам не впишуть український паспорт, польську прописку. Вот. Потім, е, якщо ні, то тоді ви приписані, якщо по паспорту, так теж, до речі, можливо, то тоді вам треба йти просто в той уженд тої дільниці, де ви живете. Наприклад, в мене там от Варшава Урсус. Йдете ви туди і там кажете, що так і так, от я приписаний, там треба, я не знаю, дати з десять-двадцять злотих, і вони вам дадуть папір, що так, ви дійсно там приписані. Інший варіант, у вас є умова винаймання мешкання. Ви просто цю умову по винайманню мешкання їм, е, як то називається, даєте ксерокопію. Е, ще один важний нюанс. Всі документи, які ви туди несете, вам треба мати і копії, і оригінали. В більшості всі бумаги вони вам оригінали повіддають, але вони на місці звіряють оригінал і копію. На копії ставлять печатку і там підписується та мадам, яка у вас то приймає, і вона там пише, що так, копія вірна. Вот. Значить, це ми розібралися, йдемо далі. Значить, ту анкету заповняєте. Трошки треба побавитися, там будуть дурні питання, оці про штрафи. Треба то все понаписувати. Рекомендую так і понаписувати, там ніхто там сильно придиратися не буде, але якщо знайдуть, що ви чогось не написали, то тоді придруться. Дальше. <laughs> Дальше там піде графа про працю. Тобто, ну, не обов'язково про працю, а піде на підставі чого ви подаєте на карту побиту. Це там, ну, підстави можуть бути різні. Наприклад, у вас там родина поляки, чи у вас там дідо поляк, у вас є засвіт, є у вас папір, що у вас насправді хтось там був поляком. Це перше. Інші є причини. Навчаєтеся. Є причина, працюєте. От в мене працюєте, а працюю, але так само навчаюся, бо я ну, в принципі, я трошки навчався, там я потім лишив то, але то не важливо. Мається на увазі, що то все заповнюється одинаково, тільки пише наука або праця.
pięćset metrów.
Ну, тобто вся різниця. І додаєте додатковий, мусить бути тоді документ. Або документ від роботодавця, або документ від, е, типу, того інституту, де ви вчитеся.
Przejazd kolejowy. pięćset metrów.
Ну, типу, вся різниця.
А, ні, брешу, не вся. Ще крім того, якщо ви вчитеся, ви мусите показати банківський рахунок, на якому ви маєте там певну суму грошей. То треба уточняти, скільки точно. Раніше було по чотириста злотих на місяць мінімум, ви мусите показати, що ви на рахунку. Тобто, якщо ви хочете карту отримати на рік, то рахуйте там чотириста на дванадцять місяців, там чотири. Ну, коротше, там треба саме ліпше, щоб нормально отримати, треба з десять тисяч злотих поставити на рахунок, і тоді вам дадуть там на рік чи на два. На два, здається, чи на півтора, ну якось так. По роботі дають на три, по навчанню дають на півтора, по-моєму, сам більше. Вот. Значить, по роботі. Далі є такий бланк, який має там, типа, заповнити ваш шеф. Ну, ви можете самі заповнити, від нього там требується підпис. Як вони кажуть, чительний, то типа підпис не там закарлючка, а підпис чительний це називається підпис е, друкованими буквами. Ну, типу, своїм почерком він має написати ім'я і фамілію. Повними словами. Вот. І печатка. Вот. Той папір, там на ньому пише ваші дані, фірми дані, яку роботу ви виконуєте, тобто там ким ви будете. Наприклад, я там керовця самоходу ciężarowego. Блин. Язик плянтається. Вот. І в кінці він пише терміни, на які він має бажання вас е, затруднити, взяти на роботу. Ну тут якби для нього вони там нічого, то, що він там напише навіть на десять років, якби воно йому нічим не зашкодить. Він не зобов'язаний вас тих три-десять років тримати. От передумав, розійшлися дорожки, нема проблем. Але для вас це важливо, щоб там писало три роки. Тоді ви карту получите на три роки, ну, тобто до тої дати, яку ви там впишете. Вот. десять років я не бачив, хтось там писав, п'ять теж ніби не чув, але знаю, що, наприклад, там на, на три пишеться нормально. І мені попередній раз писали, і це, і тим більше, що карту більше, ніж на три вам і так не дадуть, бо тимчасовий побит більше, ніж на три не буває. Ви мусите потім ще раз здавати. Все рівно. Так. Далі. Той папір. І крім того, вам треба, якщо ви вже шефа пропрацювали три місяці, вам треба за останні три місяці здати їм ЗУС. Якщо ви не пропрацювали в шефа ще так довго, вам треба тоді здавати страхівку, купляти. Я забув, як вона там точно називається. Оця, що шеф платить, така в податковій, то називається ЗУС. То таке там загальне, обезпечення. Ай, не скажу, як останнє слово. Це, коротше, страхівка, така, яку платять всі. Але якщо ви не затруднені, ну тобто ви ще не були, ніде не працювали, ви мусите зробити страхівку нормально. Наприклад, оця, що в Україні у нас роблять, то, по-моєму, її можна навіть не показувати.
Але заходити в Варшаві в любу там страхову цю Пе Зе Ту, Пе Зе У, там недорого, там... Коротше, недорого, там воно фігню коштує. Я не скажу точно, я робив минулого року, але ну, крутиться мені, ну, взагалі немає поняття наскільки я. Я їй там робив щось на місяць, чи щось мені там було вийшло, щось якісь двадцять злотих. То навіть не тому, а, то навіть я і не робив на місяць, мені треба було ще на мінімальний термін. Просто, щоб в той час, коли я буду отримувати карту, щоб в мене вона була. Я так робив, типа, бо в мене перед тим була, а потім, типа, закінчилась, і мені там треба було зробити на мінімальний термін. І вони сказали, що в них мінімальна сума йде двадцять злотих. І вони мені на тих двадцять злотих, коротше, там написали місяць чи півтори, то вже я не пам'ятаю. Ну от, типу, страхових є дофіга. Ви заходите в любу, там пише убезпечальня, на кожному кроці в Польщі того, як, як грязі. І кажете, що вам треба обичну страхівку, здоров'я, убезпечення здоров'я, здоровотне, і все. І там нема з тим жодних проблем. Ну, типу, ліпше я і раджу вам зразу робити мінімум на три місяці, тому що якраз карту роблять три місяці, щоб на тому часі у вас були, була та бумажка, типу, щоб ви були застраховані і щоб у вас не було проблем. Бо якщо вона за місяць закінчиться, то просто вам буде відтягуватися з тою картою. Вони будуть розглядати і сказати, о, закінчується. І будуть вам просто відправлять вам письмо на почту вашу, що от у вас там закінчується, принесіть нову. Поки воно до вас дійде, мене хай буде мінімум два тижні. Потім, поки ви її зробите, привезете назад, поки вони все знову візьмуть до вашої справи, мене вже знову два тижні, знову місяць. Розумієте? І вам знову прийде, що принесіть знову нову вже за слідуючий місяць. Тому зразу мінімум за три, а ліпше за чотири місяці, бо ніби на карту дається три місяці, але плюс-мінус раджу все-таки мати. Я вже переконався, я чекав дев'ять місяців. Так що раджу все-таки перестрахуватися, мати з запасом, щоб ліпше там тих пару злотих дайте більше, але будете знати, що вас другий раз ніхто не буде ганяти і що у вас все, всі бумажки готові. Далі, з тим розібралися. Що я ще робив? То, то, то. Ну, далі там я робив з тою, з тою страховою, я мав трохи нюанси, ну, але так як ви більшості кого то цікавить, то я думаю, що ви ще ні разу того не робили, тому вам нічого того не треба буде. Вам перший раз то набагато простіше. Перший раз то подавати завжди легше. Коротше, вже слідуючі рази вже цілий час треба там і від податкової, і від тих, і від цих. Коротше, купа, купа різних нюансів. Вот. Ага, оплата чотириста сорок, якщо я не помиляюсь, коштує, щоб подати на карту побиту. Ну, крім того, якщо у вас буде якийсь там правник, тобто юрист, який займається вашою справою, то треба йому заплатити, наприклад, п'ятсот злотих, оце, що я зараз маю, це рахується дешево. Це рахується дуже дешево. Та людина буде там бігати, там все рішати, черги. От я вчора мені треба було вже, от мені шеф подзвонив, вже сьогодні ти мусиш подати.
А як то зробити? Не знати. Вона, якщо записуватись через телефон, треба записуватись місяць наперед, ну, там гора, ну, тиждень, два. То в лучшем случаї. Бо переважно там такі черги, що там взагалі там стояти, це бред, просто дебілізм повний. Я подзвонив до тої юристки, а вона мені, коротше, сказала, от я до неї подзвонив десь година одинадцята, напевно, вона мені сказала, щоб ви е, півтретя були там в тому уженді, типу, в тій, в тій будівлі, де то подавати. Я прийшов, вона мені скоренько то все заповнила, подивилася, ну, вона мені сказала, що принести. Я приніс, вона, а, я пішов в касу платити, вона побігла, поробила ксерокси моїх паперів, і ми все подали. Все. Це зайняло. Та, я згідний, я дав п'ятсот злотих, це немалі гроші, базару немає. Ну, але я вам хочу сказати, що попередній раз я давав тисячу сто злотих, бо перший раз я пожалів правникові, тому юристові заплатити, і я отримав карту на півроку. Причому, що я чекав три роки, три місяці, щоб її отримати, і в кінцевому результаті в мене вийшло, що в мене карта аж на три місяці. Три місяці закінчилися, я ні туди і ні сюди. Карта закінчилась, жопа. Подавай все наново і платив тих чотириста сорок злотих.
Za trzysta metrów w lewo, potem w prawo.
Розумієте? За якісь там півроку. То тепер в мене вже, що я, я дев'ять місяців чекав на ту карту, і крім того, що вже півроку я тут відпрацював, то тільки за того я рахую, що там вже тої півтора тисячі злотих, хрен з ним. Що я рахую, що вже вони мені відбились.
Za sto metrów w lewo, potem w prawo.
Я рахую так. Вот. І слідуючи. Тепер я заплатив ті п'ятсот, ну, як би вже менше. І... А, заплатив. Я їй ще не заплатив. У нас з нею договор, що я їй плачу тільки після того, як я получу децизію. Тобто, поки децизії нема, нічого я їй не плачу. Тому, в принципі, все нормально. Бо в тому юристу я половину платив зразу, половину вже коли отримав децизію. Тут же ми договорилися, що я спочатку получу децизію, тоді я плачу тих п'ятсот злотих. Вот. Там далі, якщо щось, я просто дам шефові її номер, якщо б її вона, бо, ну, типу, вона має мій номер, якщо щось, вона буде до мене дзвонити, бо там вона має добазаритися мені дату, коли я маю йти здавати відбитки пальців. Там ще теж нюанси, то вже потім розкажу. Вот. І наразі ніби все.